Сезон "В мене тече дах" розпочався. Олексій, розповідай.
Так, друзі, доброго дня. Е, Дійсно, як сказала Катя, сезон у мене тече дах розпочався. Прийшла осінь. Завітали до нас е, у великій кількості автомобілів з панорамним дахом. А, в частності в тому, що люди не знають, що панорамний дах е, своєчасно потрібно обслуговувати. Обслуговувати саме в тому, що робити чистку дренажних отворів. Якщо цього не робити, в салон в нас, е, в нас в салон потрапляє вода. В частності, вона по стійці спускається у нас вниз. По торпеді.
Якщо дренажі забиті, так?
Так, так, вірно. По торпеді по стійці спускається вниз, на блоки, на проводку, на коври. А, може бути після цього багато помилок по автомобілю, багато навіть неприємного запаху. Якщо це все не висушити своєчасно, буде запах плісняви. Тому, щоб у вас такого не було, приїжджайте, будь ласка, до нас в Hunters Garage на обслуговування панорамного даху.